Ми дотримали, дотрималися цього порядку, цих вимог закону за десять днів. Цей порядок денний був вивішений на сайті Дрогобицької міської ради. Тобто всі мали можливість прочитати, ознайомитися, громадськість мала можливість ознайомитися. Тобто на сьогоднішній день всі питання, які винесені, вони всі є оприлюднені. У кого є які зміни чи доповнення до цього порядку денного? А, перепрошую. Чи є, чи можна, чи можна ці питання, які внесені сьогодні в порядок денний, прийняти за основу? Пане, пане Богдан, прошу, є зауваження.
Дякую. Питання два один і два два. Ми вже неодноразово на... Як ми приймемо за основу, тоді вже нема смислу мені виступати. Ні, є.
Є обговорення.
два один і два два. Вони зняті, так? Якщо зняті, то... Але в мене є пропозиція тоді. Я би просив, щоб наступний раз ми вже неодноразово на це звертали увагу. Давайте пояснюючі записки. А то ви дали, розумієте, таблиці. І треба сидіти два дня вивчати кожну таблицю. Мало того, як даєте таблицю, давайте порівнянь, порівняння. На, на початок, які були, і внесені зміни протягом чи, поточного року тринадцятого. А то ви даєте голі цифри, а ти сиди догадуйся, що це і куди пішло, куди знімаємо, куди, хто виконав, кого питати за те, що не виконало. Я маю на увазі щодо бюджету. І закон так говорить, давайте пояснюємо записку до того.
Дякую, пане Богдан, слушне зауваження. Я думаю, що треба виправляти, бо то ну, не перший раз таке відбувається. Давайте, шановні колеги, давайте ми приймемо за основу, а тоді і приступимо до обговорення. Хто за цю пропозицію, щоб даний порядок денний, денний прийняти за основу, прошу проголосувати. Прошу опустити. тридцять вісім за. Хто проти? Хто утримався? Прийнято. Тепер прошу, шановні колеги, зауваження до порядку денного. Пропозиції, зауваження. Пане Ігор.
Шановний пане головуючий, депутати присутні, дозвольте внести до порядку денного урочисте питання щодо встановлення меморіальної дошки відомому українському вченові, талановитому публіцистові, політичному діячеві Василеві Іванишину, оскільки двадцять другого березня виповнюється сімдесят років з дня його народження, і Буде чимало в нашому місті науковців, політиків, колег, які працювали з ним, щоб вшанувати пам'ять наприкінці березня. І, звісно, депутати до цього долучаться. Питання пройшло всі процедурні моменти, все витримано, і комісія, і дозвола, і погодження. Оскільки два, майже три тижні пошта не розписувалася, тому не було, скажімо, за тих десять днів включено. Але це таке питання, що варте, скажімо, уваги і робить честь нашому місту також. Дякую.
Дякую, пане Ігор. Пане Брейський, прошу, пане Брейський.
Пане Романе, оголосіть, будь ласка, які, які питання вчора вирішили зняти з цього порядку денного, щоб всі депутати орієнтувалися. І другий момент. Я прошу зняти з порядку денного питання звіт пана Метика.
Шановні колеги, да, да, я перепрошую, шановні колеги, зараз я дам пану Юрію, я зараз дам. Ми, ми домовилися, ми вчора, ми вчора домовилися, коли ми збиралися на Народній Раді, що ми дотримуємося тих вимог і дотримуємося регламенту, тобто, що пропозиції з голосу ми не подаємо. Але є отаке питання, яке от, винес, виніс Розуцький Ігор відносно тої дошки. Сталася така, ну, сталася подія, вона відбудеться, ця подія. І приїдуть високопоставлені люди, і поважні люди, і політики. І, напевно, я думаю, що ми би могли.